Хай святий освячується ще через нелегке іспиту горнило, через удачі, що рясним дощем оросять та не засять його сили, через принаду, що вогнем пече, і нашіптує зректися первородства. Святий нехай освячується ще високим духом, повним благородства. Святити треба Бога у душі, в оселях храму, серцем, що зоветься. Хто прагне до освяти, не грішить, бо Господа побачить чисті серцем.
Без вади тіла, духа і душі, обійми теплі голубого неба, нехай святий до святості спішить, і, певно, щастя більшого не треба. Крізь радість і через сум ночей, пісні, і плач, і молитви гарячі, нехай святий освячується ще, без святості ми Бога не побачимо. Амінь.